Дивіться, це бригадир. Ясно, що бригадир він нічого не робить, а тільки е, командує і дивиться, якби від роботи. Е...
А, ніч не робить.
А що ні? Тут ми плануємо здати об'єкти до середини грудня. Також в нас є інші об'єкти як в околицях Варшави, так і в Бельгії та Німеччині. Цього тижня стартував новий об'єкт на іншому кінці Варшави.
The warm waves roll over me, over me.
Тож, якщо ви не боїтесь того, що на будові восени і взимку буде холодно, а якщо ви хочете добре заробляти, приходьте в команду. Запрошуємо, якщо ви майстер-будівельник з досвідом в Європі від одного року. Всі контакти, як завжди, в описі під відео. Телефонуйте, ми з вами зв'яжемось. Запрошую на роботу.